Друзі, всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про дрони, цивільні, військові, про аеророзвідку та супутні теми та технології. Сьогодні буде дуже базове відео, це поради оператору FPV, хоча більшість підійде для будь-якого аеророзвідника та людини, що застосовує і використовує дрони. Це відео я створював, так би мовити, ці поради я брав і апрувив з досвідом пілотів 37-ї бригади морської піхоти, 47-ї механізованої, 80-ї бригади улюбленої. От таким от чином воно створилося. Хлопці щось додавали також ще й своє, десь мене поправляли. Тому от така квінтесенція вийшла від півдесятка пілотів. Тож, перше пунктом буде тримати роз'єми кабелів сухими та чистими. Потрібно використовувати заглушечки, от такі от, наприклад. Якщо кабель у вас не в роботі, немає у вас таких заглушечок, якось так стало, що немає під рукою, використовуйте скотч, просто замотуйте роз'єми скотчем. Дуже часто до цих роз'ємів потрапляє бруд, який впливає потім на якість сигналу та може взагалі пошкодити з'єднання. Записуємо першим пунктом перевіряти роз'єми кабелів. Друге. Потрібно слідкувати за кутом антени. Якщо ти змінив курс, азимут свого польоту, ціль змінив, зміни кут антени. Третє. Слідкувати за тим, щоб ретранслятор не перейшов в режим АТІ. При вітрі це дуже небезпечно. Перевіряй ретранслятор. Четверте. Потрібно перевіряти стан основного кабелю. Не потрібно паяти по багато разів, просто потрібно замінити. Я розумію, що це дуже спірна історія, що грошей небагато, потрібно витрачати додатковий час, гроші, кошти, зусилля, але маємо, що маємо, і все-таки бажано заміняти та слідкувати за станом основного кабелю.
Наступне. Дбай завжди про безпеку. Маскуй та підготовлюй позицію. Маскування. Завчасно потрібно перевіряти дрони, які йдуть в роботу на предмет справності. Потрібно включити та подивитись, чи є керування, відео. Це треба зробити заздалегідь, а не перед самим вильотом. Перевіряй дрони. Добре, поїхали далі. Не пролітай зону підвищеного ребу в режимі акро. Наступне. Не нехтуй комунікацією після вильоту, не забувай повідомляти, що канал вільний. Комунікація. Підготуй заздалегідь дрони з усіма видами БК на позиції. Ситуація може дуже динамічно змінюватись. Тому записуємо підготовка дрону. Ну, я сподіваюся, тут зрозуміло, що мається на увазі, що ти, умовно кажучи, збираєшся, бачиш беху, збираєшся полювати на беху, а раптом її вже уразили, і в тебе ціль там, опа, піхота вилізла з кущаків, тому готуйся відпрацьовувати <laughs> по піхоті. Десяте, дуже базова історія, про яку я завжди за можливості всім кажу, це дублювати все обладнання на позиції. 11. Підготуй запасну позицію заздалегідь. Це, звісно, зазвичай лінь, довго, нецікаво, витрачати час, але це необхідна запасна позиція.
Наступне. Тримати батареї зарядженими завжди, слідкувати прямо за рівнем заряда. Це стосується і дронів, і пультів, і наземних станцій, рацій, ретрансляторів, планшетів, все, що має батарею, завжди слідкуй за рівнем заряду та тримай зарядженим. Наступне. Старлінки потрібно прикопувати та маскувати. Я думаю, тут зрозуміло, да, що Starlink прикопувати для, по-перше, він так менше вірогідність, що отримає уламок. По-друге, його не так душить тоді репчик, він швидше знаходить GPS. По-третє, він <laughs> тупо візуально привертає набагато менше уваги. Окей, 14. Це плати ініціації. Потрібно завжди перевіряти плати ініціації або електросірником, або індикаторною лампочкою. Завжди. Отак прям завжди. Ну і останнє, але також немало важливе, це завжди навчатись чомусь новому, переймати чужий досвід, комунікувати, бути в темі, в курсі всього. Тому завжди навчатися чомусь новому. Навчайся. Якось так, боротьба наша триває, ворог ще поки що не відступив. Продовжуємо працювати наполегливо на перемогу. Нагадую, що за можливості було б добре, якби ви донатили на Збройні Сили України. А я з вами поки що буду прощатися до наступного відео. Залишайтесь в безпеці. На зв'язочку, друзі. Україна переможе.